Здоровенькі були, підписники та гості каналу, однодумці та хто нас підтримує. Ну що, ось прийшов час, треба їхати сапати гарбуз. Надивився ж в інтернеті, всіх все виходить красиво. Ну і я ж давай. Зняв йожики. Якось неудобно, да, тінь? Зняв йожики, подоставав. Достав одну секцію, у мене була така запасна. Ось вона лежить. Не знаю, звідки вона появилася, але достав. І давай, думаю, собирати. Короче, як не ліпив, і я зрозумів, що я оці лапи підрізні, бритви називаючи їх. Я їх, видать, взяв з якогось другого агрегата. Ну, як з другого. Тобто, видать, не з... вони тут повинні мати коротше такі бути. А в мене, бачите, такі. В мене, коротше, оттуда 37. Поставив ось сюди. Оце от сюди поставив. Ну, хто знає, той знає, що це за рамка. Із оцих окучників, оцих таких китайських, куди очі називаються. Ну і понаставляв вже лап. Бо лапи зняв з культиватора, щоб не купляти. Я їх зняв 4 штуки, десь іще дві. Ой, десь є, коротше, не знаю. А, вони ще там біля культиватора. Ну, дивлюся, що зараз поїду, попробую. І таке ж дивлюся, куди очі. Та лапа от туди вигнута, та сюди, ну таке. Не знаю, чого воно. Ну, поїдемо побачимо, попробую. Чи буде ось сюди проходить рядок. Бо вже треба, вчора дивився молодого фермера, і він каже, вже край треба підкармлювати, а воно заросло бур'яном. Що хочу сказати по своєму гарбузу, у мене, зараз покажу вам на полі. У мене, мабуть, практично не спрацював гербіцид. Видать, була засуха, ну, сухо. І, коротше, він не спрацював. Ну, може, десь там щось і спрацював, бо так видно, краєчки листочка підпалені, носики, а бур'ян стоїть і вроді як росте. Ще хочу запитатися, бо я не дуже в цьому розбираюсь, бо чи треба оце точити? Ну, я, видать, тут підтачував, бо я тут достав одну, ось одну, видать, вона не робоча була, десь знайшов. Ну, теж я їх брав, чи 8, чи 9 штук. І дивлюсь, що тут ось вроді як підточено. Ось край, тут оце напайка. Ну, воно, бачите, як у нас. У нас чорнозьом і так не вимиває, як у людей, що і плуги стирають, і все. У нас таке більше до чорнозьому, ну, не більше, а у нас чорнозьом. І він такий, знаєте, що, ну, більше налипа, а не то, що там прям миє оце все, оце желізо. Плуги, да, оці всі культиватори. Бо цьому культиватору вже 10 років, а він, ну таке, практично він не робить. Ну, або я мало ним роблю там. Я ж не по 20 гектар роблю, скільки там у мене тої землі, 2 гектара.
Ну що, зустрітимося на полі. Так, на полі. Оце пройшов. Бачите, фон, да? Хто знає, як воно правильно, що тут треба робити. Є таке, що підрізає, є, та є різні історії. Вже такий і гарбуз такий, дивіться, ось бачите, ось вирвало. Посадити його може. Це, мабуть, до одного місця дверці, да? Це би водичка, пролить його. Що хочу сказати, коли я робив трактористом, це ще таке, коли був юн і молод, то нам таке, як мотижить буряк, довіряли одній людині. Не знаю, чи вона так робила хорошо, чи вона така була відповідальна. Ну, коротше, він тільки і мотижив. У нього там трактора були якісь там кидепонити і так далі. Ладно, менше з цим. Дивіться, що хотів сказати. Ось рядок повиривало. Ну, я думаю, це такий самосів. Бачите, повиривало. Побачимо, гарбуз зразу в'яне, да? Як побачимо, як бур'ян. Що я хотів сказати, оце посіяна турка через, фу, по-моєму, що в мене є рулетка. Сейчас я даже поміряю. Та 70, наверное. 80 бачу. Да, 80. Да, ось по два рядка, ось то вже бур'ян, ось один, другий, ось один, другий. Ну, коротше, я так думаю, що я не хочу більше. Во-первых, що лапи не влазять, я вже їх зменшив. Ну, і розумієте, да, 8 метр 60, у трактора метр 40. І я вже тут крайні лапи звузив. Цю секцію чогось отак вивертав постійно. Ну, видать, таке зроблено, все, куди очі. Вроде я взяв ломом гнув, ну дивлюся, що от що і не так. І дивлюся ж, опять же, там купляють отаке ж саме барахло. Хто зна. Я думаю, КРН, ось дивлюся ж, люди роблять КРНом, так він має аж покраще. Ну, ще тут одна є проблема, що треба регулювати його отак, щоб. Бо я оцю лапу виставив, вроде би на уровні, а тоді опустив десь сантиметрів на 3, на 5. Ладно, якось це треба добити, бо там, де українка, там, мабуть, проще буде. Чого проще? Того, що, ну, там метр 50 як мінімум. Ой, я думаю, що мені і ті секції не понадобляться. Зараз як роздвину ці крайні, і те піде. І тут сантиметри, мабуть. Зараз даже ж.
Ну, бачите, 24, 23. Тобто, бачив, люди ближче беруть, ну, мене і так хорошо ж хоч не ламаю. Бачите? Таке хоче погнути його туди, щоб вивернути. Ладно, буду якось, хоча б в мене таких три огорода цих турки, на чорта її насадив, не знаю. Ой, ці огороди хуже нема, бачите? Якісь би виросло два гарбуза, я зрізав. Поки розвернешся тут. Ну це ж огород, 20, де тут десь 10 соток. Ой, біда. Не завидую тим хлопцям, які. Та таким же, як і я, оце ж. Капець. Ще й всі я без маркера, думаю, да хоч якось кину, да хоч швидше. Так вроде бы глянеш на общем фоні. Вроде бы нормально. Ну, практично не сработав оцей гербіцид. Я не бачу тут там такі, знаєте, мертві. Ну зато дивіться, бачите, гарбуз підпалив. Queen Star Max бризкав Укрвіт. Бачите, вон підпалив. Отут щось видно, вроде бы, да, лобода. Бачите, вроде бы як трошки побіліло. Ну, це ще скільки на 15 днів ждать, поки. А він, якщо наколоситься, налопушиться, то. Ну, ось щось побило, є. Бачите, ось як воно, молочай. Бачите, підсох трохи. Queen Star Max. І додавав прилипача. Хоча агроном казав, що не треба. У Queen Star Max така формула, що не потрібна. Это, прилипач. Я додав на всяк случай. Ой, вон, бачите, ветки строгав. Хорошо, хоч є оці секатор. У мене отакий секатор є. Ну, крутяк, скажу вам. Дивіться. Фіскарс. Уже десь попала эта проволока ось. Бачу, трохи заламалась. Бачите, гвіздом як. Фіскарс такий. 78-й. Ну, апарат, конечно. Ладно, друзяки, погнав, бо там ще два огорода. Жарко. Ой, все, давайте зустрінемося після, наверное, вже як по мотижу. Заїхав ще на друге поле, 30 соток. Ну да, видно, да, де пройшов, де не пройшов. Справа не пройшов, зліва пройшов. І дивіться, може вам видно, ну мені видно, під деревом, бачите? Покажу пальцем. Отам, оце отут, ось бачите, нема бур'яну. І так само кругом, і там під деревом. І ну, багато хто знає, мабуть, чого цей кламазон, чи хто там такий діюча речовина. Його треба бризкати на вологу землю, а лучше на мокру, мабуть. Я перед дощом побризкав, воно не була така суха погода.
Але і не було, і після того так аж на другий день крапнув дощик, я думав, та це все вообще хорошо. Бризкав не по дощу. Температура була десь плюс 15. Думаю, вообще ідеальні условия. Але бачите, щось де не спрацювало. Ну, страшне. Там так, ну, не знаю, продрало, що між рядками. Я думаю, завтра, мабуть, на ніч буду бризкати, кормить, тому що гарбузу надо. Гарбуз получив під дупу, так кажуть. Мабуть, цим гербіцидом післявсходовим. Queen Max. Не знаю, як би він. Нема ще в мене такого поля. І це особливо три. Один отам через огород, це у мами моєї. Тута і аж там дальній на краю села. Ой, і ну, чого тут? Тому що я знаю, отут оце завжди сиро. Воно тут, бачите, клинки кругом. І де під вишнями, там все, де було сиро, в общем, де сонце не попадало, більш-менш спрацював. А де не попало, ну, де не було сирості, там гербіцид не спрацював. А взагалі скажу, треба думати чимось обробляти, ну, толковішим. Мабуть, гарно було б, аби за ним оце пустити боронку, або таке, типу, йожик, або щоточку таку, да? Щоб воно його типу витягувало на наружу. Воно вроде би лежить, ну, воно ж після трактора, бачите, теж де підрізав, де. Вже думаю, хоч би так. Бачите, воно таке лежить вроде би. В рядку понятно, що стоїть. Ой. І він вже починає розлягатися. Я ще трошки посередині зузив, що там було десь 3-4 см. А це, знаєте, кожний сантиметр, звісно, він гра роль. І ще дивлюся, що оця, ну, бритви оці, вони краще роблять, ніж стріла. Або може треба. Так, і ось третій огород зробив. Не показував вам, який був фон. Ну, отак видно, да? Отам он таке, знаєте, як п'ятнами. Коротше, мабуть, десь сиріше було. Так воно і той. А є взагалі таке прям хорошо. Ну, і, мабуть, вже переріс, ну не знаю. Переріс, не переріс. Хочу звернутися до спеціалістів. Хтось дивиться ж мене, може. А ну підкажіть, що це? Бачите, листки круте. Що може бути? А ну дайте пораду, бо не знаю. Бачите?
І ось, бачите, сухий. Я то планую завтра кормити. Що по поводу оцього, як воно називається, оцього пропольника. Скажу вам чесно, положа руку на серце, оце скільки жив, ніколи не знав, для чого ця вообще приблуда. Ну, оці лапи, ці стріли, я то в своє время понабирав усього цих і стріли, лапи, ну, була можливість купити, їздив, купляв, не знаю для чого. Але я вам скажу, воно свою роботу робить. Зараз що роблю? Зараз оцю секцію буду міняти. Бачите, стоїть отак матюком ось сюди. Ця вроде рівненька, все хорошо. Ну, теж вон оця стрілка стоїть сюди. Скажу, що зроблено паршиво. Не знаю, як зараз роблять, беру там, дивлюсь, бачать, хлопці беруть і красні вони зараз якісь. А оці, ну це що в мене, ну таке воно якесь, знаєте, як кажуть, недороднє. Ну таке воно наліплено. І можна сказати, що це воно перший рік в мене щось таке пользу принесло. Ну що, окучник тут стояв. Окучував я картошку ним. От, вроде бачите, вроде стойка сама ота. Оця. Стоїть рівно. Оця приварена отак ось сюди боком. Ну. А, вон яка проблема. Оця штука, вона ось по цьому даже видно, що приварена отак боком. От вам зараз це через скільки він у мене, годів 15, з 2008 року. Да, скоро вже буде 17 років йому. І він оце так приварений, я навіть не обращав внимания, думаю, та що там, ну вони там йожики стояли, да, окучники. Так, друзяки, що хочу сказати. Заморився як собака. Обробив я 20, 30, ну і там соток 10. Оце 60 соток просто ні спини, ні рук, ні ніг. Оце ж постійно маслать, розвертатися туди-сюди. Ну, результатом поки що довольний. Що воно буде потім, не знаю. Приїхав, так все було зелене. Ну, п'ятнами, десь, видать, попало, десь ні. Зараз дивіться. Ну таке. Бачите. Хто молодець, звісно. А я ще погнав, зараз міняю цю секцію, бо я не знаю, що з нею робити. Варити я не буду, я вже ломом гнув, ну але це бачу неправильно, того що вона ж, ну тоді, мабуть, тут десь буде погано робити. Тобто, Треба, мабуть, мені поміняти на рівну секцію, роздвигати лапи, їхати на українку багатоплідну. Там 1,5 метра посаджено. Чого півтора, чого 80? Тому що українку сіяв за колісом, а і тут же за колісом. А турку чи болгарку, моя турка, по-моєму, сіяв всередині коліса. Тому так і вийшло. І хто казав, що нельзя в рядок сіяти карбамід, друзяки, сіяв у рядок карбамід, але тільки норма була, не знаю, дало, мабуть, що дало, то що, ну, він росте хорошо. Дивіться, в мене було два мішка і ще десь пів мішка залишилось. Тобто, виходить, я півтора мішка потратив на 2 гектара. От і считайте. Десь 75 кг на гектар. Так же? Ну да, я мішок і там з мішка з другого отсіяв половину. Тобто отак, 75 кг на гектар. Ой, хоч би не наплести, що, а то спеціалісти скажуть, що ти мелиш. Ну да, було два мішка. Мішок я і витратив. І ще пів мішка. Ну, от считайте, хай там 25, там 50, 75 кіло на 2 гектар. Получається, на гектар 35 кілограм. Дивіться, не знаю. Не думаю, що ця проблема із нього, бачите, я думаю, що це або я підпалив, як бур'ян палив, хоча тоді ще такого листка не було. Чесно, не знаю. Хто знає, напишіть, порадьте, бо думаю, ще інсектицид сюди трошки додати от всякий мурашок. І оцей оракул і вимпел. І кілограма 3 карбаміду ну, на бак, на бакову суміш, на 200 літрів. А я погнав, може, ще далі щось підсніму. Так, ну що, ще заїхав ось на 40 соток. Бачите фон, да? Капець. Думав, там, де була турка посаджено близько. Думав, оце біда, оце проблема. Та ні, біда ось. Капець. Я думав, хуже вже не буде. А оказується, все хуже ще впереді. Зараз мені дзвонить товариш, підписник з Одеси, і каже, що там у вас? Треба тікати. А я думаю, та пояснились ми, поспілкувались. Він, ну дивись. Думаю, так як з цим огородом. Думав, хуже не буде вже. Так як оце зараз у нас, думаю, та куди хуже? Воно, бачите, хто зна, може й буде хуже. Але поки обробляємо.
Так, що тут хочу сказати по цьому городу, що нема як досвіду. Ну, опыта нема. Чого? Надо було мені при посадці колеса розвернути, щоб ширше стало. І сіять метр 40. Оця сапа, ну, бритва, не доріза. Ну, воно видно, де зараз це пов'яне. Воно ось видно, дивіться, посередині не дорізав, ось пише підписник. Бачите, не дорізав. Ну, воно, ну, хоч би трошки пробить, а там уже як Бог дасть. Бо, звісно, капець, це гарбузи такі сльозні, тому що не так просто виростить гарбуз. Оказується, я ще тут прихтую, він випав. Тому що дуже засирає землю. Що ще які помилки. Ну, це ж просапник трошки треба доробити. Або його треба, бачите тут як, або треба ставити, як раніше стояв, ось сюди закидати, як, і здвигати лапи, ну, щоб таке саме розмір був. І ставити ще одну, щоб допалював. Бо на турки, там де 80 між рядками, по-моєму 80, то там хорошо, там воно два рази прополює, ще й назад вертається, ще й це піднімає. А може хуже, хто знає. Ну, факт тот, що перекриває. Ну, а тут, бачите, ще й пирій. І опять же не спрацював оце, як його. Та гербіцид після всходовий. Ну що, зараз проб'ю. Ще гектар остався, втьопався так, що просто вже. Ну, ніхто не винуватий. Надо, прежде чим щось починати робити, треба думати. Зробив собі ось таку метку. І сижу оттуда по ній по рядку ловлю. Все, включуся вже по шабашу, мабуть. А це гектар. Але гектар оставлю на завтра. Бо сьогодні вже, дивіться, 16:20 і вже тінь, то тут не посохне. А в нас воно як оттуда сходить сонце і на вечір ховається тут тінь. Цей гектар я завтра уб'ю. Ну тут більш-менш. Ох, там березка.
Ох, і березка вимучила. Набива, горне, не підріза. Думав, плоскуха, щирець там, думаю, проблема. Ні. Ну і оце тепер і думай. Те, казав один знайомий. Думайте, чи варто купляти гербіцид, коли з ним треба дуже-дуже уважно, обережно. І не в плані тому, що обережно попали чи ні, а в плані того, що чи він спрацює, чи ні. Може таке бути, що і смисла нема в нього. Ну, я от віддав, допустимо, цей Queen Star Max, по-моєму, 2000 з доставкою. Чи, ну, десь в районі 2000. Понимаєте, і він не спрацював. Може, десь спрацював, ну так не видно. От, допустим, якщо вам видно, я зараз приближу, вон вдалеке пирій. Вернее, не пирій, а ото жовте, отам, бачите, ото жовте. Ото я палив довсходовим. Називається він гліфовіт. То там видно результат, да? То тут після всходового ось отут не видно. Ну що, всім миру і добра. Бережіть рідних та близьких. Я поїхав додому. Прийму душ. А зустрінемося, можливо, завтра на цьому гектарі.